От. У мене не було 5 гривень, щоб відправити смс-ку вам на армію. Тому я посилаю вам 4 гривні. Уявляєте собі? І хтось там давав, ну там ті копійки на якісь там булочки, на мороженое. Я відсилаю вам 4 гривні. І от нехай ви щось там, щось собі там за це купите.
Санек,
Просто це настільки
Це сирота, сирота з
А молодцы пацаны.
приємно. Так, так.
Хмельницького, да?
Саня, я вот с такими сталкивался, знаешь где?
Сирота з Хмельницького інтернату.
Беженцы с Луганска, бывший.
І вибачте, я вас переб'ю, і кожна людина, якась жіночка пакує ті продукти. Хтось може більше, хтось може менше, але от тут це от те, що люди, нам же більше ніхто, тільки ви, люди, допомагаєте.
Однозначно.
Все. Ви бачите, що зараз тут є і їжа, і форма, і є все. Але це все завдяки не Верховній Раді і не Міністерству оборони, а завдяки окремим людям, які не байдужі до цього, які розуміють ситуацію, які розуміють, що це потрібно, і таким чином вони можуть допомогти. Оце все людське просто. Все, що в нас є. Ну, якось так.
Так все-таки від влади щось є, все ж.
Від влади, ну що нема? Он получив 684 гривні зарплати. Звісно ж є. Ну що ні?
Ну, автомата дала хоч влада чи ні?
От автомата дала.
Автомат, і все,
Автомата дала.
Нет, не только автомата, а кухню полевую кто дал.
виходить. Да. І польову кухню.
І польову кухню, і оці бачки.
Саня, Саня, не преуменьшай заслуги.